сильно концентрували увагу на ядерній темі.
In that we focused so heavily on the nuclear weapons issue that we failed to create confidence in Kyiv that there would be a relationship once the nuclear weapons issue was resolved.
І ми не змогли викликати довіру у Києва в тому, що взаємовигідні відносини почнуться між нами після того, як питання ядерної зброї буде вирішено.
Лише з часом у Вашингтоні розуміють, до України потрібен особливий підхід, адже це не просто нова країна, а стратегічно важлива держава на межі Європи та Азії. Вашингтон переоцінює геополітичну роль Києва на континенті і пропонує не диктат, а партнерство. Це відбувається за нового президента США Білла Клінтона. Тільки тоді ядерну напругу поступово вдається зняти.
В разі, якби Україна виявила незговірливість, Україна відмовилася віддавати цю ядерну зброю, ну, під, піддали б остракізму, і ми б перетворилися певною мірою на Північну Корею, що нічого доброго нашому народу не дало б.
Ми хотіли, щоб Україна перемогла свої труднощі політичні, економічні, соціальні, і ми хотіли допомогти Україні. І на наш, з нашої думки, ядерна зброя не було би допомогла Україні дойти, е, а, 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 перемогти ті труднощі.
Had Ukraine done that, I think that would have been a huge issue in its relationship with Russia.
Якщо б Україна так вирішила, це стало б великим питанням в її відносинах із Росією і з Заходом.
And it would have been a huge issue in Ukraine's relationship with the West.
Якби Україна намагалася зберегти ядерну зброю, вона не отримала б стратегічного партнерства з Америкою в дев'яносто шостому році.
A Ukraine that had tried to keep nuclear weapons would not have had a strategic partnership with the United States in nineteen ninety-six. It would not have had an invitation to become a partner for peace in nineteen ninety-four from NATO.
Вона не отримала б у дев'яносто четвертому році запрошення від НАТО стати партнером миру.
It would not have been developed from the European Union.
Вона б не була партнером Європи.
It would have been maybe not a pariah state in the sense of, of North Korea, you know, but it would have found itself, I think, fairly isolated.
Вона, можливо, і не була б на рівні Північної Кореї, але вона стала б доволі ізольованою країною.
Угоду про знищення української ядерної зброї впродовж семи років підписують на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Всі ракети Америка знищує власним коштом, а крім того, збільшує для України фінансову допомогу. Але найголовніше – Україна отримує гарантії безпеки від США, Великобританії та Росії.
So, it, you know, it's always easy to go back and look at agreements on fifteen or sixteen years ago and say, could we have done better?
Дуже легко розглядати угоди через п'ятнадцять-шістнадцять років і казати: о, ми могли б краще вчинити тут або там.
Well, maybe a little bit better here or there. You know, but, but also I think it was reaching the point where Ukraine really did have to make a decision.
Ми тоді досягли моменту, коли Україна мала прийняти рішення, і, гадаю, в кінці кінців український уряд прийняв правильне рішення.
Uh, and I think at the end, the Ukrainian government made the right decision. The, the other tangible I will point out is I, I think a lot of the American engagement with Ukraine, and remember in nineteen ninety-seven, nineteen ninety-eight, Ukraine was probably the fourth largest recipient of American assistance when you took together democratic assistance and economic assistance, Chernobyl and defense assistance.
Вважаю, це сприяло тому, що Америка почала більше співпрацювати з Україною. Я згадую, що в дев'яносто сьомих дев'яносто восьмих роках Україна, здається, займала четверте місце серед отримувачів американської допомоги. Якщо говорити про демократичну та економічну допомогу, допомогу в питаннях Чорнобиля і оборони.
And a lot of that, I think, was driven out of a sense, I wouldn't say obligation, but a sense in Washington that Ukraine had done the right thing on nuclear weapons, and therefore, you know, it deserves some extra consideration.
Багато цього робилося не стільки через обов'язок, а через те, що Україна відмовилася від ядерної зброї. Тому вона заслуговує на виняткову увагу.
другого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Україна офіційно втратила ядерний статус і стала єдиною державою у світі, яка добровільно відмовилась від ядерної зброї. У відносинах між Києвом та Вашингтоном починається новий етап.
І перелом почався в дев'яносто шостому році, коли уже в Білому домі почали обговорювати формат наших відносин як стратегічне партнерство. А стратегічне партнерство, я вам скажу, я просто поцікавився у американців, думаю, а з ким вони мають е, стратегічне партнерство на той час? Я питаю із високопоставленого чиновника із е, Ради національної безпеки, а з ким ви маєте? Він каже, Канада, Мексика, Польща, Ізраїль і е, Єгипет. Все. І Україна стала таким дуже важливим чинником в наших відносинах, і ранг відносин було дуже серйозно піднято в дев'яносто шостому році.
Ситуації, в якій опиняється Україна, тепер багато хто в світі може позаздрити. Усі питання Вашингтон і Київ вирішують фактично в режимі реального часу. Для цього створюють спеціальну міждержавну комісію. Її очолює президент України Леонід Кучма з одного боку, з другого – віце-президент США Альберт Гор. Якщо раніше столиці розділяв океан непорозуміння, то тепер партнери ніби на відстані витягнутої руки. Навіть Росія у цей період у зовнішній політиці США відходить на другий план. Про це свідчить і на порядок нижчий статус комісії між країнами. Вона всього лишень міжурядова. Такий новий розподіл геополітичних сил. І в цій ситуації Україна сподівається отримати багато бонусів, насамперед у вигляді допомоги та інвестицій зі США. Америка ж хоче посилити свій вплив на пострадянських теренах.
I once said, and that has been quoted frequently in the Ukrainian press, that if Russia succeeds in drawing Ukraine into a union with Russia, Russia will again be an empire.
Я одного разу казав, і це часто цитували в українській пресі, що якщо Росія зможе знову створити союз з Україною, то Росія знову стане імперією.
But I would like to add to that, namely, if Ukraine moves to Europe, Russia will also move to Europe.
Але я хотів би додати до цього. Якщо Україна приєднається до Європи, то і Росія приєднається до Європи.
And that will be good not only for Ukraine, but also for Russia.
Тож це буде добре не лише для України, але й для Росії.
So in a sense, geopolitically, Ukraine's future is of importance not only to Ukraine, it is actually of importance to Europe and to Russia.
Тож, з погляду подвійного впливу, майбутнє України важливо не лише для України, воно важливо також для Європи та Росії.
Think that a, an independent Ukraine, building democracy, creating a strong rule of law, a market economy, uh, will not only help Ukraine, but will be a model for others in the region.
Ми вважаємо, що в незалежній Україні будівництво демократії не лише допоможе Україні, але й стане взірцем для наслідування у всьому регіоні.
Uh, we are happy to have Ukraine have a good relationship with Russia.
Ми щасливі з того, що Україна має хороші відносини з Росією, але ми також хочемо, щоб Україна продовжувала здійснювати свій незалежний та суверенний розвиток.
Ukraine and Russia are neighbors. Uh, but we also want to make sure that Ukraine can continue its own sovereign and independent development.
І це ядро американської політики впродовж усіх двадцяти років.
And that's at the core of American policy, and it has been for twenty years.
Потепління в україно-американських відносинах приносить цілком конкретні результати. Києву охоче дають позики міжнародні фінансові інституції, Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Європейський банк реконструкції та розвитку. Україні надають матеріальну допомогу, закордонні інвестори приходять сюди. До кінця дев'яностих молода держава поступово виходить із затяжної економічної кризи.
We don't have a, an exact number because the funny funds come from a variety of areas.
У нас немає конкретної цифри, тому що фінансування приходить з цілої низки сфер.
I think the overall U S A I D assistance is somewhere in the one point seven billion dollars range.
Я думаю, що загальна допомога США сягає приблизно рівня однієї цілої семи десятих мільярда доларів.
But you see, we also get money from, uh, military assistance.
Але ми також отримуємо гроші в галузі військової співпраці, правоохоронних органів.
We've provided assistance for law enforcement, and those come from different funds.
Все це йде з різних фондів. Проте я назвав нижню межу, і це достатньо значна сума.
Uh, the bottom line is it's a substantial amount of money.
Я вважаю, що щедрість американських людей – це ілюстрація, наскільки важливою для нас є ця країна і наскільки важливими для нас є відносини з українськими людьми.
I think the generosity of the American people uh, is an illustration of, uh, the importance we attach to this country and the importance we attach to our relationship with the Ukrainian.
Але статус стратегічного партнера Америки Україну ще й багато до чого зобов'язує. Від неї чекають рішучих економічних та демократичних реформ, подолання корупції. Однак пройти цей шлях швидко і відносно безболісно Україна не змогла. Це стало ясно після президентських виборів тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
The election was not a horrible election. It was not a Central Asian election, but it wasn't what we had expected from Ukraine at the time.
Вибори не були поганими, це не були центральноазійські вибори, але вони були не тими, яких ми очікували від України на той час.
And we had made our concerns known to the Ukrainian government prior, privately in September.
І ми приватно доповіли про своє занепокоєння українському уряду у вересні.
And then uh, in the second half of October of nineteen ninety-nine, when the problems continued, we felt that we had to speak out publicly because, you know, the United States does have a certain interest in, in seeing democracy promoted.
А у другій половині жовтня дев'яносто дев'ятого року, коли проблеми продовжилися, ми відчули, що потрібно висловитися публічно, оскільки Сполучені Штати мають зацікавленість у тому, щоб демократія розвивалась.
Um, but so I think in the end, though, I mean, it was a, an election that was, that created a bad image.
У кінці кінців, гадаю, саме вибори створили поганий імідж.
В цей час у Росії змінюється керівництво, і Москва помалу відновлює геополітичні амбіції та починає повертати Київ у зону свого впливу. Україну схиляють до розвитку за стандартами азійської демократії і зваблюють економічними вигодами у металургійній, газовій та інших сферах.
Між іншим, не забуду ніколи, коли Клінтон сказав нашим представникам, каже, знаєте, якщо ви маєте який-небудь вплив на провід в Україні, нехай Україна робить все, що може, щоб не була залежна від енергії від Росії, бо Росія буде уживати це як зброю проти України. І сьогодні ми бачимо, що дійсно є такі потягнення зі сторони Російської Федерації.
На початку двотисячних владна еліта України обирає шлях, який для всієї держави матиме далекосяжні наслідки. Київ поступово віддаляється від Заходу і дрейфує у бік Москви, так до кінця і не оцінивши всіх перспектив співпраці з розвинутими країнами. Спроба повернутись до радянської моделі життя всього за кілька років призведе до соціального вибуху. І початком кінця цього періоду стане вбивство журналіста Георгія Гонгадзе. У замовленні злочину підозрюють Леоніда Кучму. Головним доказом його вини є записи, які в офісі президента зробив охоронець глави держави. Однак разом із плівками оприлюднюють й інші розмови з першого кабінету країни. На них, зокрема, йдеться про продаж українських радіолокаційних радарних систем «Кольчуга» в Ірак в обхід санкцій ООН. Довіра між Україною та Америкою руйнується остаточно.
Yeah, the, the U S government was very careful, and this was the case when we, we had a recording uh, in which uh, President Kuchma was heard to agree to the sale of the Kolchuga radar to Iraq.
Американський уряд був дуже обережний, коли з'явився запис, на якому було чутно, як президент Кучма погоджувався передати Іраку декілька кольчуг.
Um, we were very careful to say that we did not know whether the Kolchuga radar had in fact been transferred to Iraq, but we were concerned about the fact that, that this had been authorized.
Ми були дуже обережними, бо достеменно не знали, чи були кольчуги дійсно передані Ірак. Але ми були занепокоєні тим, що на це дали офіційний дозвіл.
And again, you have to remember the time. I mean, this was before the, uh, the uh, second uh, war with Iraq, but at the time there were still, under U N authorization, American and British pilots flying over Iraq, and the Kolchuga was potentially a threat to them.
Треба також згадати, які були часи. Це було перед Другою війною в Іраку. У той час ще існував дозвіл ООН американським та британським пілотам літати на територію Іраку. І кольчуги потенційно загрожували їм. І це мало великий вплив на справи.
And that did have a big impact.
Вони були ініціаторами відлучення Кучми взагалі від міжнародної спільноти, тому що історія з Кольчугою їх просто розлютила. Вони були як розлючений бик. Ви не уявляєте, я був в той час в Канаді, не в Сполучених Штатах, але мене викликали, і що вони казали щодо того, як ви собі уявляєте, як наші літаки будуть летіти, а ваші кольчуги будуть їх збивати. Це був жахливий період для зовнішньої політики, для Кучми особисто. Я прекрасно розумію, коли він поїхав до Праги, його посадили десь там за якимось китайським алфавітом, а не за нормальним латинським. Це був дуже прикрий і період.
Ані відправка українських миротворців в Ірак, ані те, що Кольчуг так там і не знайдуть, покращити взаємини Києва та Вашингтона не зможе.
Налагодити перерваний діалог з Америкою Україні вдасться лише за кілька років, але не за допомогою політиків, які довели свою неспроможність. Найкращим дипломатом у критичній ситуації виявиться український народ, який усьому світу покаже, що хоче жити в іншій країні із іншими цінностями.
I think Ukraine's civil society has grown enormously and has matured.
Українське громадянське суспільство з'явилося і зміцнилося, і дуже часто таке враження, що воно попереду політичного керівництва.
And in some ways, I feel that it is often ahead of its political leadership.
Після дві тисячі четвертого року ігнорувати Україну та українців вже не може жодна держава, а тим паче Сполучені Штати.
And I also believe that Ukraine's uh, independence is secured by the changes that we've seen in Ukraine's civil society.
Я також вірю, що українська незалежність захищена тими змінами, які ми бачили в українському суспільстві.
It has, it is standing up for itself.
Воно захищає себе, і ми це бачили не лише під час помаранчевої революції, але ми бачимо це і зараз, в тому, як воно діє і як просуває своє бачення в Україні.
And we've seen that, we saw that not only with the Orange Revolution, but we're also seeing it now as the fact, as it, it interacts and promotes its vision for, for itself in Ukraine.
Найвища точка американсько-українських відносин у минулому десятилітті – дві тисячі восьмий рік. До Києва приїздить президент США Джордж Буш-молодший, аби підтримати курс України на приєднання до Північно-Атлантичного альянсу. Він закликає надати Україні та Грузії план щодо вступу в безпековий союз. Але навіть за такої підтримки на саміті НАТО в Румунії Києву відмовляють. З одного боку, це роблять через позицію Франції та Німеччини, хороших партнерів Росії, а з іншого, і це найголовніше, через відсутність єдиної думки щодо цього питання у політичної еліти України. Скористатися здобутками народу можновладці знову не змогли.
There was, I think, in two thousand five, a lot of hope about Ukraine and a huge opportunity.
У дві тисячі п'ятому році, на мою думку, для України існували великі надії та великі можливості.
And for a variety of reasons, which I think historians will sort out, I, I think Viktor Yushchenko and the other Orange leaders did not take advantage of that moment.
З багатьох причин, які залишимо розглянути історикам, я вважаю, що Віктор Ющенко та інші помаранчеві лідери не скористалися цим моментом.
Maybe they focused on the wrong issues.
Можливо, вони спрямовували зусилля у невірному напрямку.
You know, one of the problems, I think, was a certain incoherence in the government, and, and part of it gets down to, and we, we saw it in two thousand five, we saw it again in two thousand eight and two thousand nine, was the inability of the president and, and, and Yulia Tymoshenko to work together.
Однією з проблем, я вважаю, питання неузгодженості в уряді. Це була нездатність президента та Юлії Тимошенко працювати разом. І я гадаю, що якби вони спромоглися працювати разом, вони досягли б набагато більше.
And I think had they been able to work together, they could have achieved a lot more, but the infighting, you know, set them back and it set Ukraine back.
Але внутрішня боротьба між ними зрушила їх назад і зрушила назад Україну.
I think the difference, perhaps, as I look at the history of the United States and Ukraine, is that the United States was fortunate that it had a group of founding fathers who, despite some serious differences amongst them on key issues, were united about on key principles upon which they agreed uh, about how to build this new country.
Різниця між українським та американським розвитком полягає в тому, що в американців, на щастя, були отці-засновники, які, незважаючи на деякі внутрішні суперечки, погоджувалися щодо ключових принципів будівництва своєї країни. І цього, на жаль, не було в Україні і у деякому сенсі досі немає.
And that, unfortunately, uh, had been missing in Ukraine, and perhaps in some ways continues to be missing to this day.
Після дві тисячі восьмого року у світових дипломатичних колах Україну починають з іронією називати державою вічних перспектив. Поступово Київ опиняється на задвірках зовнішньополітичної стратегії США.
Це стався дуже серйозний геополітичний поворот. Сполучені Штати віддали нас у сферу впливів Росії. Це цинічно. І це був торг. Вони натомість отримали можливість доставки через Північний полюс до Афганістана своїх е, військових товарів через е, простір Росії, е, через аеродроми е, Киргизії. Е, от. Це вони отримали запевнення Москви, що Москва їм допоможе з Іраном, хоча я переконаний, що Москва не робитиме цього. І Україна, оскільки Україна не стала повністю європейською країною, не приєдналася до НАТО, не приєдналася до Європейського Союзу, вона їм такою не є цікавою. От сьогоднішня плачевна дуже ситуація.
Um, no, I don't. I mean, I, I think um, if, if you look at, uh, there's a recognition here that Ukraine uh, is important.
Ні, я не згоден. Я вважаю, що тут є розуміння того, що Україна є важливою. Гадаю, тут є також визнання того, що які б сподівання не мали Сполучені Штати щодо України, скажімо, п'ять чи шість років тому, в тому числі про її рух ближче до таких інституцій, як НАТО, Україна вибрала інший курс.
Um, there's also, I think, a recognition here that whatever desires the United States might have had for Ukraine, say five or six years ago, including drawing closer to institutions like NATO, that Ukraine has chosen a different course, that Ukraine wants to have a balance in its relationships between Europe and with Russia.
Україна бажає мати баланс у своїх відносинах з Європою та Росією.
And I think that's accepted here.
І я думаю, що тут це сприйняли.
There's no, there's nobody here saying we need to change Ukraine's foreign policy course.
Ніхто тут не каже, нам потрібні зміни зовнішньополітичного курсу України. Але давайте повернемося до питання збереження демократії.
Uh, but it does go back to this issue of, of, of democracy. And I think if you hadn't had these problems, I think that there would have been a, a much more uh, significant level of engagement between Washington and
Я вважаю, що якби ви не мали такої проблеми, то рівень участі Вашингтону у співробітництві з Києвом був би набагато більш значним.
За останні двадцять років Україна далеко відійшла від тоталітаризму. Київ хоч і не без проблем, але рухається в напрямку демократії. І від того, як діятимуть нинішні дипломати і політики, залежить дуже багато. Наприклад, чи стане Україна повноправним лідером і прикладом для інших країн у регіоні, таким як свого часу була Польща? Чи збереже здобутки останніх двадцяти років і не відкотиться до диктатури і деспотизму? Від цього вибору залежать відносини України зі світом, а отже і майбутнє сорокап'ятимільйонної країни на сході Європи.
Nobody wants to isolate Ukraine.
Ніхто не має на меті ізолювати Україну.
On the contrary, uh, the United States' vision for Ukraine is a Ukraine fully embedded in the European system.
Навпаки, Сполучені Штати хочуть, аби Україна була частиною європейської системи. Україна сама висловилася за посилення зв'язків і навіть висловила бажання бути членом Європейського Союзу.
Uh, Ukraine itself has expressed an interest in closer ties and potentially eventually membership in the European Union. We have seen over the past twenty years, really over the past fifty years, that uh, European nations uh, can really prosper by cooperating and embedding themselves in this integrated system.
Ми бачимо протягом останніх двадцяти чи навіть п'ятдесяти років, що народи Європи можуть успішно розвиватися, близько співпрацюючи в такій інтегрованій системі. Що більше ізольовані країни, то вони менш успішні.
Uh, the more isolated countries are the least successful, and the more uh, integrated cooperative ones are the most successful.
Інтегровані – найбільш успішні. Ми думаємо, що це